Вітаю всіх! І зараз ми розглянемо тему Ти і він. Ваші стосунки. Що в голові, що на серці і що в дії. І заглянемо трошки в майбутнє, що може скластися між вами у ваших стосунках. Отже, що у вашій голові по відношенню до нього? Що в його голові по відношенню до вас? Що на серці у вас до нього? Що в нього у серці по відношенню до вас? І які дії будуть від вас до нього, ваші дії? І подивимось його дії у вашу сторону. І виберемо ще три карті на майбутнє, які можуть скластися стосунки між вами. Отже, майбутнє ми відкладемо і дивимось. Ваші думки про нього. Які ваші думки про нього? Щось цей мужчина натворив, раз ви від нього захищаєтесь і обороняєтесь, тому що у вас в думках оборонна позиція, ви захищаєте свої інтереси, і це по справедливості. І ви чекаєте якихось змін, ви чекаєте, що ця ситуація е, завершиться і зміниться, і вам не прийдеться захищатися від цього мужчини. Що у нього в голові, які думки по відношенню до вас? Він думає, що ви войовничо до нього налаштовані, і він вважає, що це справедливо. Напевно, дійсно, цей мужчина щось натворив, тому що він вважає, що справедливо ви так себе поводите. Якийсь його поступок спонукав вас е, захищати себе е, від якихось його дій. І йому дуже важко, що ви стали холодні, різкі в його сторону. Але він признає, що це справедливо. Що на серці у вас до нього? Ви не сподіваєтеся вже, що ця людина зміниться і стане такою, як би вам хотілося. І на серці ви повністю вже відсікаєте цю людину зі своєї долі, тому що башта говорить про закінчення відносин взагалі. І ви сподіваєтеся, що це швидко завершиться ситуація, і у вас в житті почнеться якийсь новий етап здійснення ваших мрій, і що ви зустрінете мужчину, який дійсно вам підійде по серцю, по розуму і по життю. Які думки, вірніше, що на серці у мужчини до вас? Що в його серці? Він вважає, що ви йому належите, тому що ви без, без нього не можете. Ви, він вважає, що ви отака імператриця і що він вже вас завоював, і ви належите йому. Що ви, по карті бідності, не зможете без нього існувати. І він в будь-який момент прийде і вас поверне, коли буде йому це зручно. Що в діях у вас по відношенню до нього. А ви, ви вже йдете своїм самотнім шляхом. Карта Отшельника про це говорить, що ви від цих стосунків вже пішли в одиноке плавання.
І у вас є спілкування з іншими людьми, і ви вирушили у подолі, і, спілкуючись з людьми, ви намагаєтесь з надією знайти оцей кубок. Ви в пошуках нових стосунків. Які дії у нього по відношенню до вас? Він нічого не буде робити. Хоч, хоча це позиція дій. У нього якесь присутнє розчарування, що чому ви дивитеся на якісь речі, які він зробив, і ви розчаровуєтеся. Якщо він такий хороший і є два кубки, чому ви так дивитеся на погану сторону його, а не бачите хорошої? От що він думає. І він, він хоче від цих почуттів негативних піти, їх не торкатися. Він не хоче розбирати оці якісь негативні сторони і прояви свої у, ваш, у вашу сторону. Він хоче, щоб ви пам'ятали тільки те хороше, що ви з ним прожили. Дій тут ніяких немає. І що може бути між вами у майбутньому? Поглянемо. У майбутньому, якщо вас це влаштує, як можуть розвиватися ваші відносини, якщо ви продовжите спілкування? Тут буде певний час відпочинку у цих відносинах. Далі незрозуміла якась ситуація, ви не будете знати, е, серйозна на це ця людина чи ні. Ви не будете знати, що вас чекає, ви не будете впевнені у стабільності ваших стосунків. І ця ситуація хитка вам буде дуже не подобатись, тому що даний мужчина буде себе поводити дуже егоїстично, самовпевнено, запевнювати вас, що все добре, але насправді карта місяця говорить про те, що це все скрито і впевненості ніякої нема, і стабільності у стосунках. Карти кохання я тут не бачу.
Тут тільки позиції зручності мужчини, того, що ви в нього є, і він може вами користуватися. У мене все.